Кошенятко заблудилось, кошенятко розгубилось, плаче бідне серед двору, всім розказує про горе. Няв, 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 знайдіть матусю, без матусі я боюся. Тут ворона прилетіла, походжає, склавши крила, запитало кошеня. Може, мама ви моя? Ні, у тебе крил немає. Ти біжиш, а я літаю. В тебе шерсть, а в мене пір'я. Зверху бачу все подвір'я. Поможу тобі, кра, кра. Є під хатою нора. Там живе така ж тваринка, довгий хвостик, сіра спинка. Кошенятко біля хати стало матінку чекати. Раптом з нірки тишком-нишком вибігає сіра мишка. Котик радісно: мяу, мяу, мамо, я тебе шукав. А вона йому: дурненьке, ти великий, я маленька, в мене лапочки тонкі, а у тебе он які. Пі-пі-пі, шукайте маму із великими ногами. Що лишилось кошеняті, знову маму йде шукати. Бачить звіра, в нього роги і великі довгі ноги. Запитало кошеня. Може, мама ви моя? А корівонька: му, му, я до себе не візьму. Мій синочок не такий, він великий, ти малий. На ногах копит не маєш, босий по землі гуляєш, в тебе лапки з пазурами, біля будки твоя мама. Няв, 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 знайшлась матуся. Все як в мене, вушка й вуса. А собачка каже: ні, бо не родич ти мені. Всі коти живуть у хаті. Ми ж повинні працювати. Гав-гав-гав, не плач, маленьке, мамочка твоя близенько. Он гуляє між кущами. Доганяй швиденько маму. Киця запитала: няу, де синочку пропадав? Я тебе шукаю зранку і готова до сніданку. Пригорнула, обійняла, молочком нагодувала.